І мультиін'єкції, так звана мезотерапія, і витяжіння, і так далі, і так далі. Лікувальна фізична культура в обов'язковому порядку в кінці лікування застосовується, тому що задача лікаря відновити, задача пацієнта втримати, що невідомо, що важче в даному плані.
Однозначно, так. Якщо певний м'язевий корсаж не буде утримувати вже в відновленому позиції структуру хребта, так, м'язи будуть слабкі, то, відповідно, ймовірність рецидиву захворювання є досить висока.
Досить часто пацієнти питають, а скільки от ми полікували, так, все гарно, я здоровий, добре себе почуваю, наскільки мені хватить оцього вашого лікування? На що я відповідаю, що ремісія може бути від 3 хвилин до 100 років. Тобто все залежить від поведінки пацієнта. Якщо ти не будеш виконувати рекомендації, там, будеш їх там порушувати, там, піднімати танки, ну, образно кажучи, так, то ремісія може бути 3 хвилини. Завтра, зараз вийдеш за двері, там, зробиш щось неправильно, і ти знову тут. Якщо ти виконуєш рекомендації, профілактуєшся, ремісія може бути скільки хочеш тривалою. Все просто, все залежить від пацієнта. Тому задача лікаря своя відновити, задача пацієнта своя. І що важче, цього ніхто не знає, тому що наша лінь, вона родилася раніше, ніж ми.
Однозначно. Пане Ігорю, дуже дякую вам справді за надзвичайно цікаву і змістовну і корисну для наших глядачів розмову. А нашим глядачам я нагадую, що в нас в гостях був лікар-вертебролог пан Ігор Стельмах. Дякую.
Ще раз вітаю всіх, хто дивиться Перший національний. Я Юлія Савостіна, і ми продовжуємо розмову про здоров'я. І мій гість – фахівець Центру лікувально-профілактичної медицини Ганна Секрет. Доброго ранку, Ганно.
Доброго ранку.
Ганно, скажіть, будь ласка, за яких умов можна дожити до старості, як то кажуть, без болю в кістках і суглобах?
Ну, для того, щоб не було болю, це досить якби просте відповідь на запитання, це, звичайно, проводити профілактичні заходи. Тобто захворювання як таке, воно складається з, можна сказати, з таких трьох компонентів. Спочатку йдуть передвісники, потім іде саме захворювання, потім йдуть ускладнення. Тобто необхідно звертати увагу на передвісників захворювання і попереджувати його виникнення.
Так, як не прогавити цих передвісників?
Дивіться, якби захворювання опорно-рухового апарату до передвісників я б відносила наступні. Це, звичайно, хрускіт в суглобах. Хоча деякі люди кажуть, що та, похрустіло, то й нічого. Але на самому ж, якби, як воно є в реальності. Ось дивіться, є дві кісточки. Кожну покриває з них хрящ. Коли синовіальної рідини не вистачає, хрящі труться між собою. Тут немає нервових закінчень, тут болю не може бути. А хрусткіт виникає, коли вже труться ось між собою ці хрящі. Людина на це не звертає увагу.
Так, перевіряємо. Тобто, якщо...
Да.
Не хрустить.
От, є, так?
О, це вже якби основний симптом.
Це вже... А якщо на всіх чотирьох пальцях, то треба йти провірятися вже точно.
То це взагалі вже. Це взагалі вже погано, звичайно. А потім це, звичайно...
І це, як то кажуть, не забаганка, це дійсно треба йти перевірятися.
Ні, це не забаганка. Я ж вам кажу, ось дивіться, тут є хрящик, тут є хрящик.
Угу.
Вони труться і ось виникає так званий хрускіт. Людина не звертає увагу, не звертається зовсім ні до лікарів, ні до кого. І в один прекрасний момент вона вже відчуває біль. Чому? Тому що далі вже труться між собою кістки. А кістки вони вже мають нервові закінчення і як наслідок виникає біль. Крім того, це, звичайно, ламкість волосся і нігтів. А це проблеми із зубами та яснами, так як кальцій – це основний компонент, який входить до кісток і, звичайно, до зубів. Ми досить часто ходимо до стоматологів, витрачаємо шалені кошти і толку, вибачте, ніякого. В даному випадку, ну, звичайно, погана вода, там приходьте ще раз, вам ще там потрібно там те-то, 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 те-то.
Вони завжди кажуть, що погана вода.
Ось. І, звичайно, це такі стани, як депресивність, можливо, порушення сну, це, звичайно, нічні судоми, тому що кальцій – основний компонент, який відповідає за м'язовий тонус і за передачу нервових імпульсів.
Угу. Дуже зрозуміло. А хто входить до групи ризику? Може, за віком, за статтю, за професією?
Ну, не можна сказати, що ось за статтю хтось входить до групи ризику, тому що, ви знаєте, таке поняття є, як...
Тобто гендерна рівність гендерна.
Є, звичайно, кажуть, там жінки, ось у них наступає клімактеричний період і як наслідок виникають ці проблеми.
<laughs> Нарешті.
Але ж ні, у чоловіків є також андрогенний клімакс, і справа в тому, що десь приблизно у 45 років жінки страждають, в 50 років ці позиції зрівнюються, але ніхто на це не звертає увагу. І кальцій як основний компонент, він десь до 25 років він накопичується в організмі, а після 25 поступово зменшується, він просто вимивається. Ось, і якщо він не потрапляє ззовні, то виникають різноманітні проблеми.
Угу. За професією є якісь групи ризику?
Ну, звичайно, якщо людина там, звичайно, якщо надмірні йдуть фізичні навантаження, наприклад, ось там перукарі, там люди, які вантажники та інші, тобто великі потреби повинні бути і велике використання кальцію.
Не беремо хімічну промисловість, а якісь...
Тому, звичайно, це має зміст. І крім того, це, звичайно, гіподинамія. Коли людина не рухається, якщо недостатня кількість крові потрапляє до кісткової системи, то, звичайно, захворювання також будуть розвиватися.
Ну, практично всі, хто працюють в офісах, я так розумію, за великим рахунком.
Так. Ну і ті, хто, звичайно, приходить додому, забуваючи про те, що необхідно хоча б там прогулятися трохи на вулиці, ми біжимо в маршрутку чи сідаємо в авто, прибігаємо додому, вмикаємо телевізор і все.
Крихкі нігті, посечене волосся, біль у суглобах, поганий сон, постійна втома – жах. Якщо вам знайомі всі ці ознаки, вашому організму не вистачає кальцію. Кальцій є одним з найважливіших елементів для людського організму. Він бере участь у величезній кількості процесів та є запорукою здоров'я. Він є основною складовою скелета та зубів. По суті, майже весь опорно-руховий апарат працює завдяки кальцію. Особливо важливим кальцій є для вагітних жінок. Під час вагітності не тільки мама, але здебільшого дитина має отримувати максимальну кількість мінералу для формування кісткової тканини. Якщо кількість кальцію обмежена або недостатня, то після народження у дитини можуть виникнути важкі хронічні захворювання, такі як затримка розвитку, порушення роботи смакових рецепторів, рахіт, судоми. Дітки з нестачею кальція починають пізніше ходити та мають поганий сон. Але не треба думати, що кальцій необхідний лише у дитинстві чи під час вагітності, він потрібен завжди. Найбільша кількість кальцію міститься у макових зернах, там його майже вдвічі більше, ніж у нашого віце-лідера кунжута. Також досить багато кальцію у молоці та кисломолочних продуктах, у горіхах, рибі та різноманітних крупах. Взагалі-то кальцій можна отримувати в таблетках, але необхідно пам'ятати, що сам по собі цей мінерал майже не засвоюється. Його слід вживати разом із вітаміном Д, що сприяє засвоєнню. До речі, спортсмени радять кальціювати себе на ніч. Отже, якщо у вас є хоча б одна з проблем, пов'язаних з кальцієм, радимо вам її негайно знищити. Ліквідуйте нестачу мінералу, їжте булочки з маком, молочні продукти та свіженьку рибку і будьте здорові!
Що спричиняє появу остеопорозу?
Ну, якщо буквально перевести, остеон – кістка, а порозіс – це пориста кістка. Тобто це всі ті фактори, які сприяють вимиванню кальцію з кісток. Це, звичайно, і гормональні якісь зрушення, і спадковий фактор, звичайно, це і різноманітні захворювання, які є всередині організму, тобто захворювання. Воно виникне, якщо є фактор ризику і якщо є ще якийсь чинник, який призведе до цього. Ну, ось, наприклад, фактор ризику, там алкоголізм, куріння, там гіподинамія так, і так далі. Або ж, наприклад, спадковий такий чинник, коли ось у людини траплялися, наприклад, у бабуся, дідусі, у матері, у батька, там, у сестер, братів траплялися переломи. Це провокуючий фактор. І якщо на фоні цього людина на це не звертає уваги і, наприклад, діє якийсь запальний чинник, людина захворіла на ангіну чи на якесь інше захворювання, це запалення поступово йде до кісткової тканини. Звичайно, там розвивається спочатку запальний процес, а потім дегенеративний. Ось вам і остеопороз. В кінцевому випадку людина навіть не знає, буває, про те, що остеопороз, а постійно себе лікує від переломів. Те, що називається, потрапляє до нашого центру чи до різноманітних клінік із переломом.
Угу. Вживання гормональних препаратів.
Дає якесь своє значення?
Звичайно, і гормональні препарати, і ті ж самі протизапальні препарати. Ось коли ми приходимо до лікаря, а болить нога там, чи болить рука. Ну, ось на тобі аспіринчику, там, ну, банальний такий приклад, попий.
Так.
Або ж ці ж гормональні протизапальні препарати. Гормональні препарати, вони також володіють протизапальною дією, і крім того, що протизапальні препарати, що гормональні, які також володіють цією дією, вони вимивають кальцій. Тобто вони яким чином вимивають кальцій? Кальцію буде недостатньо в крові. Якщо його недостатньо в крові, в нас є така розумна залоза, це паращитовидна залоза, вона вимиває кальцій з кісток. Ну, ось, відповідно, остеопороз також буде розвиватися.
Жінки, які приймають протизаплідні засоби, я так розумію, мають вживати кальцій обов'язково.
Звичайно, звичайно, всі контрацептиви, деякі просто про це не знають.
Чому лікарі не кажуть про це?
Необхідно задумуватись про механізм розвитку захворювання, це якби основне. Якщо ми дістанемося до причини захворювання і будемо лікувати саму причину, то захворювання можна вилікувати.
Скажіть, будь ласка, за такими діагнозами, аби перевіритися, наприклад, просто, або пройти якусь профілактику, до якого лікаря потрібно звертатися?
Ну, звичайно, з самого початку необхідно звернутися до терапевта. Він вже буде намагатися встановити причину захворювання. Якщо він цього не зможе зробити, то він буде направляти до інших спеціалістів, тому що під болем криються різноманітні захворювання, ви самі повинні розуміти. Якби біль може бути спровокований той же ангіною, і необхідно спочатку ще й лікувати ангіну, чи різноманітними там судинними порушеннями. Звичайно, це може бути спровоковано все і захворюваннями шлунково-кишковим трактом, тому що якщо ми не будемо впливати на шлунково-кишковий тракт, ні кальцій, ні інші елементи вони не засвоюються, то який зміст буде використання цих препаратів?
Скажіть, будь ласка, в яких стосунках знаходиться хвороба опорно-рухового апарату і лікувальна гімнастика?
Ну, звичайно, лікувальна гімнастика – це досить гарний такий метод, тому що покращується кровопостачання, але знову ж таки необхідно впливати на причину. Лікувальну гімнастику ми можемо покращити кровопостачання, але якщо іззовні не надходить необхідна кількість елементів, чи то кальцію, чи то вітамінів, звідки організм її візьме?
Тобто, якщо кістки болять і вже навіть лікар визначив, що вони болять і є хвороби, займатися фізкультурою якоюсь можна, так?
Займатися фізкультурою можна, але під контролем лікаря. Ось ви зрозумієте, якщо це вже, наприклад, іде захворювання, той же остеопороз, якщо людина буде збільшувати навантаження, при цьому кальцію буде недостатньо, будуть траплятися переломи, будуть траплятися різноманітні ускладнення. Тобто лікувальна фізкультура, вона необхідна, але або ж для профілактики, або ж вже коли йде там захворювання, яке вже виліковано майже. Ось тоді так, а на початкових стадіях якби неможливо. Коли гострий процес, це все рівно, що у вас буде боліти горло, а ви будете там їсти морозиво.
Чтобы укрепить наши кости, нужно приложить небольшие усилия. Итак, делаем то упражнение, которое я вам показываю. Для того, чтобы задействовать как можно больше мышц, мы делаем несложное движение. Итак, делаем полшага назад, присаживаемся, поднимаем ручки наверх и делаем выдох. Расслабляемся, вдох и приставляем ножку на место. Итак, делаем вдох, выдох. У нас работают коленные суставы, тазобедренный сустав и плечевой сустав. Это действительно очень важные суставы, которые получают кислород и разносят всем прилегающим мышцам серьезное питание. Укрепляйте свои косточки и оставайтесь молодыми.
Прийшли до лікаря, лікар наговорив купу ліків, які можна вживати.
Для чого ж купу?
Так. Ну, зазвичай, <laughs> знаєте, пишуть таку простиню.
Ну, да.
Скажіть, будь ласка, як не розгубитися в океані ліків, які начебто мають допомогти при болях в суглобах, в спині?
Ну, досить цікаве питання, тому що якщо ми заходимо до аптеки, ми бачимо велику кількість препаратів, включаючи там якісь хондроїтин, замінні компоненти, включаючи якісь там кальцій, вітамін Д і так далі. Необхідно основне, щоб препарат, який надходив іззовні, містив, по-перше, достатню кількість там кальцію, саме якщо ми говоримо про захворювання опорно-рухового апарату, і компонентів, які необхідні для засвоєння кальцію. По-друге, він повинен бути у тій формі, яка засвоїться організмом, тобто це повинна бути іонна форма, подрібнена форма. По-третє, цей препарат він повинен відновлювати або якимось чином впливати на шлунково-кишковий тракт для того, щоб цей шлунково-кишковий тракт зміг його засвоїти. Тому що якщо у людини дисбактеріоз, якщо у людини якісь там запальні захворювання шлунково-кишкового тракту, то, звичайно, це не допоможе. І, звичайно, цей препарат повинен впливати на судини для того, щоб ці судини були спроможними донести ту кількість кальцію, ту кількість необхідних елементів для відновлення кісткової та хрящової тканини. Ну і, звичайно, ще останній момент – це саме ось засвоєння цього кальцію, тобто необхідно, щоб була достатня кількість компонентів, не лише там кальцій, як ось пишуть кальцій, вітамін Д3, все. Там повинні бути ще інші компоненти, які необхідні для того, щоб кістки засвоїли, по-перше, цей кальцій, а по-друге, щоб він утримався в кістках, а не сьогодні там випили таблеточку кальцію, там ще з чимось, а на завтра він вимився. Кому це треба?
Що ви як лікар пропонуєте для лікування або профілактики опорно-рухового апарату?
Ну, звичайно, по-перше, це проводити профілактику, тобто це раціональне харчування, це здоровий спосіб життя, звичайно, відсутність шкідливих звичок і інші моменти, якби, про що всі знають, в принципі. І це, звичайно, проводити профілактику шляхом застосування комплексного натурального препарату остеопоріну. Це багатокомпонентний препарат, який використовується як з лікувальною, так і з профілактичною метою.
Він все-таки більше лікувальний чи профілактичний?
Він і лікувальний, і профілактичний. Це вже залежить від людини, наскільки вона якби свідомо відноситься до свого стану здоров'я. Якщо людина захоче провести профілактику, то це просто надзвичайно добре. Але, на жаль, люди звертаються вже з тим, щоб проводити лікування, і звертаються вже на таких стадіях, коли якби важкі у нас ситуації бувають.
Ви назвали дуже багато компонентів, які мають бути в ліках, які лікують опорно-руховий апарат. Скажіть, будь ласка, що входить до складу остеопоріну?
Остеопорін – це комплексний багатокомпонентний натуральний препарат. За обмеженням часу я, звичайно, назву лише деякі компоненти. Це, по-перше, порошок з мушлів морських молюсків. Унікальна форма кальцію, подрібнена форма кальцію, лише вона здатна засвоїтись у шлунку і перетворитися під дію соляної кислоти на іонну форму. Навіть якщо людини недостатньо цієї шлункової кислоти, то препарат він діє таким чином, що вона виробляється в достатній кількості. По-друге, це, звичайно, рафтілоза. Рафтілоза, яка відновлює шлунково-кишковий тракт, яка усуває явище дисбактеріозу шляхом того, що в кишківнику синтезуються корисні мікроорганізми. І, звичайно, ось кальцій в даному випадку потрапив до кишківника, він засвоївся там. І рафтілоза, яка відновлює стінку кровоносних судин. Вона забезпечує доставку кальцію до кістково-хрящової тканини, тобто до того місця, де він необхідний. І, звичайно, там ще багато компонентів, включаючи вітамін Д, інші там мікроелементи, макроелементи, які необхідні для засвоєння кальцію. Тобто кальцій засвоюється, по-перше, по-друге, він не вимивається.
Які показання до вживання цього препарату?
Ну, звичайно, це з профілактичною метою при різноманітних стресових ситуаціях, там, фізичних перенавантаженнях, при остеопатіях, хондропатіях, як ви розумієте, це всі захворювання кісток, і так як захворювання кісток вони нерозривно пов'язані з захворюваннями суглобів, то це, звичайно, захворювання суглобів. Це і, звичайно, людина ще один плюс, усунеться явище дисбактеріозу і всі проблеми з шлунково-кишковим трактом, що досить важливо в наш час, тому що за рахунок цього не засвоюються інші компоненти, а не лише кальцій.
Якщо вже є, не дай Боже, перелом, чи варто вживати цей препарат?
Звичайно, варто вживати. По-перше, це на десь 1,5-2 тижні, а навіть 3-4 пришвидшиться процес утворення первинної кісткової мозолі. Тобто відновиться раніше, по-перше, працездатність, а по-друге, не буде таких неприємних явищ, як біль, ниття, що виникають зазвичай десь через місяць, через два, через 2 роки, через 10 років після перелому. Всі вони пов'язані з тим, що недостатня кількість кальцію. І людина не знає про те, що чи в неї завтра, чи післязавтра, чи через деякий час знову буде ще один перелом, тому що кальцію все ж таки в організмі не вистачає.
Ганно, де можна придбати препарат? Я так розумію, він не продається в аптеках.
Він не продається в аптеках, але препарат якби надзвичайно цікавий. Він в таких країнах застосовується, як Ізраїль, Німеччина, Швеція. Тобто використання його досить велике, успішно використовується вже на протязі 10 років. За більш детальну інформацію з приводу препарату ви можете звернутися до нашого центру.
де кожному на протязі 20-хвилинної безкоштовної консультації буде надана вичерпна інформація про стан здоров'я, буде встановлений діагноз і буде встановлена індивідуальна схема прийому препарату.
Дякую, що завітали, дякую за таку цікаву розмову. Сподіваюсь, у нас не будуть боліти кістки і суглоби, а якщо будуть боліти, ми будемо правильно лікуватися. Нагадаю, у нас в гостях був фахівець Центру лікувально-профілактичної медицини Ганна Секрет.
Остеопороз, часті переломи кісток, остеопенічний синдром. Аби позбутися цих проблем, спробуйте натуральний лікувально-профілактичний препарат Остеопорін. Він призначений для комплексної профілактики захворювань опорно-рухового апарату та підтримки в організмі необхідного балансу кальцію. Тож будьте здорові разом із Остеопоріном.
І на завершення хочу ще раз проголосити, що жінкою бути легко і здоровою також. Варто лише прислухатися до порад наших фахівців. А ще хочу подякувати нашому постійному партнеру Київському центральному будинку меблів за можливість зустрічатися з цікавими гостями у нашій затишній вітальні. Я з вами прощаюсь, вдалого вам дня!